Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому.
Okay. <laughs> My name is Vlad. It's my wife, Uliana. We come from Ukraine 8 months ago.
Hello, my name is Uliana. I'm 23 years old and we are a young family from Ukraine, and we want to introduce ourselves for you and tell about our stories. Перед тим, як почалася війна, десь за 3 місяці до цього я поїхала до Польщі для того, щоб підзаробити грошей, бо в Україні не було можливостей працювати по моїй спеціальності. І я була вимушена поїхати працювати на склад Амазону. І мій день виглядав, напевно, самим звичайним. Це був робота, дім, робота, дім, дзвінок до друзів, до сім'ї і все. Але до того, як я поїхала, це було щось прекрасне, напевно, тому що це постійні якісь зустрічі з друзями, з сім'єю проводження часу, це ходіння до церкви. Все було класно.
Перед тим, як війна почалась, я жив в Польщі більше 3 років і мріяв, що колись, коли буде спокійно, коли в мене буде достатньо грошей, я зможу поїхати і збудувати свою ферму. Проте, коли війна почалась, все, що було в моїх думках, це про те, що люди, які мали своє життя, своє житло, все влаштоване, вони втратили просто все, і зараз вони не мають куди йти, вони спустошені. І тому я орендував бус, і ми з братом їздили на кордон і забирали всіх людей, які пересікали кордон пішки до найближчих міст, шукали для них притулок, квартири, допомогу в інших людей. Також возили гуманітарну допомогу з Кракова до кордону. Ми витратили на це 5 днів. Це було 5 днів без сну, коли ми наїздили близько 6 тисяч кілометрів за цих 5 днів до кордону, в Краків і найближчі міста, і знову по кругу.
Так як я розповідала з самого початку, що коли почалась війна, я була в Польщі, в місті Щецин. Коли я тільки туди їхала працювати, я планувала це зробити буквально за 3 місяці і повернутися в Україну. І якраз цей час підходив. Тобто я собі планувала, що от ось я дороблю до кінця лютого місяця, і в березні місяці я вже повернусь в Україну. Я пам'ятаю, 24 лютого о 7 ранку, можливо, о 6, ні, о 7, до мене телефонує моя найкраща подруга і просто зі словами вона плаче і каже: «Uliana, в нас почалась війна». Я скажу чесно, я спочатку не повірила в це, але ми почули на роботі по радіо, по різним приймачам, що так, дійсно в Україні війна, в Україні стріляють, там ракети літають. Це було неймовірно страшно, і перша моя думка, що мені треба збирати речі і їхати додому терміново. І я зателефонувала батькам, на що мені мама сказала, що ти в безпеці, тому сиди, будь ласка, там, у нас буде уже хоч трошки менше ми будемо переживати за наших дітей, тому що нас в сім'ї 5, і так вийшло, що тільки я була за кордоном. Але я розуміла, що ми вже 3 місяці не бачилися з ними, і я хочу поїхати туди. Але, можливо, я пізніше ще розповім про те, як все змінилося і як відбулося. Але так, саме, я не знаю, чому Бог так допустив, але саме під час війни, коли вона почалася, я була в Польщі. Мене змушує рухатись далі впевненість в тому, що все-таки Україна переможе і все буде добре. Я кожного дня молюсь про це, я прошу Бога, щоб все було добре. Я розумію, що ми захищаємо свою країну, ми захищаємо свою землю, ми не прийшли на чужу територію, не почали відвоювати і не стріляли ні в кого. Ми лише хочемо захистити свої родини, свої домівки від Загарбників. І тому я реально вірю в те, що в цій всій ситуації Україна є добром. А я думаю, ви знаєте, що добро завжди перемагає зло. Абсолютно завжди. Що б там не ставалося, які б жахливі речі не були, все одно в кінці добро перемагає зло. І тому віра в те, що все буде добре, і просто молитва і надія допомагають мені далі. Я дійсно розумію, що я дуже далеко від родини, але я просто довіряю Богу, кожен день молюсь, стараюсь підтримувати з ними зв'язок і вірити, що дійсно все буде добре. І ми з чоловіком намагаємось допомагати, чим ми можемо. Це не тільки донати, це, можливо, якісь допомога там іншим українцям. Навіть банально, коли хтось приїжджає сюди, мій чоловік завжди допомагає розібратися з документами комусь. Я вірю, що коли ти допомагаєш, ти потім отримуєш ще більше. Навіть не за те, що ти потім отримуєш щось, а є закон сіяння і жатви, що якщо ти хочеш також пожинати гарні плоди в своєму житті, ти маєш віддавати і робити це добро. А ми один народ, і нас не так багато в світі, ми розсіялися зараз по всьому світу. І я вірю, що і знаю, що ми повинні один одному допомагати. Де б ви зараз не були, в якій би країні, в якому б куточку світу, повірте, навіть якщо ви думаєте, що у вас немає грошей або ще щось, просто не мовчіть. Не забувайте про те, що йде війна в країні, і розповсюджуйте цю ситуацію, цю інформацію, щоб всі знали і інші також допомагали і не мовчали.
Для мене допомагає рухатись далі розуміння того, що в мене з'явилася родина, і зараз хлопці в Україні, вони віддають своє життя, вони ризикують своїми життями для того, щоб тут ми могли жити своє життя, будувати майбутнє. Я вірю, що колись ми зможемо повернутися в Україну, виростивши наступне покоління, яке не знало війни, яке могло навчитися чомусь, могло розвиватися, достати якусь освіту і потім відбудувати нову країну.
Найбільше, за чим сумую я, це за відчуттям спокою, напевно, почуттям миру. Тому що після того, як почалась війна, Я цей мир втратила, тому що ти живеш в постійному переживанні, що буде з твоєю сім'єю. Тому що я розумію, що я тут, а всі мої друзі і вся моя родина, вони там. І це, напевно, найбільше, за чим я сумую, це моя родина, мої друзі. І просто коли ти виростаєш в якомусь місті, ти знаєш кожен куточок, кожну вулицю, кожен заклад, де ти проводив час зі всіма, і тобі не вистачає трохи цього. Хоча ти розумієш, що життя рухається вперед, все змінюється, але от саме найбільше, за чим я сумую, це за моєю родиною, друзями і за відчуттям миру.
Я, напевно, найбільше сумую за українськими просторами, за селами, за свіжим повітрям, за чистими джерелами. Я дуже сумую за українською їжею, за українською кулінарією. Мені дуже не вистачає моїх рідних, з якими я проводив багато разів літо. І дуже не вистачає відчуття, що це мій дім, це там, де я родився, це моя земля.
І плюс, коли ти виростаєш в своїй країні, вас об'єднує щось одне. Тобто у вас якісь традиції, до яких ви звикли, буденність якась така, до якої ви звикли. Коли ти приїжджаєш в іншу країну, то зовсім інша культура, тут зовсім інші традиції, звичаї. І ти відчуваєш ось цю, напевно, якусь різність з іншими людьми, і ти не відчуваєш ось цієї близькості. Тобто ти намагаєшся завжди шукати когось також з України, також когось звідти, щоб відчути якусь ось цю рідність. Напевно, це також стало одним із викликів для нас тут.
А сама більша причина, чому ми вирішили рухатись до Сполучених Штатів, це тому, що в Польщі не було можливості зробити документи для Ульяни, і в нас не було можливості одружитися і записати це як офіційне одруження. Ми чекали близько року на рішення суду, і це затягувалось. Тому, коли випала можливість поїхати в Штати і отримати якісь документи, якусь офіційність, офіційний статус, ми вирішили скористатись цим. І найбільшою привілегією в Сполучених Штатах було те, що ми змогли одружитися за лічені тижні. Також ми мали дозволи на роботу, дозволи на проживання, могли взяти оренду. Найбільшим викликом для нас стало Став пошук житла, тому що ми не могли собі уявити, де взяти грошей на 3 місяці, за перший місяць, останній і security deposit. Тому це було найстрашніше. Я не відчував, мені здавалося, що це неможливо просто приїхати і знайти більше 7,5 тисяч доларів для того, щоб зняти хоч якусь квартиру. Тому також проблемою для нас була покупка автомобіля. І коли питання з житлом хоч якось вирішилось, я не знаю, чи як це стоїть про це говорити. Я дуже багато говорю, просто камера на тебе націлена.
Ні, ну ти по факту говориш, правда?
I hope. Ще однією великою проблемою став транспорт, тому що без автомобіля ми не могли добратися нікуди. І коли організації оплатили нам 2 місяці за житло, ми змогли дозволити собі купити автомобіль, і це вирішило ще одну з наших проблем. Тому, напевно, три найбільших проблеми в Штатах – це житло, автомобіль і професійні навики, які неможливо відновити після життя в Україні. Дивлячись на те, що зараз робиться в світі, ми не будуємо плани надалеко, і виходить так, що кожен наш рік – це ніби особливий етап життя, далі якого ми не можемо бачити. Минулий рік для нас був частиною, яка називалась «Переїзд до Штатів». Це те, до чого ми почали готуватись після Нового року. І зараз, через рік, ми тут маємо якісь документи, житло, автомобіль, можемо якось існувати, маємо роботу, маємо стабільний заробіток. І на наступний рік наш план – це наша дитина. Ми віримо, що цей рік буде призначений для того, щоб ми прожили цей самий цікавий, самий важкий період, напевно, батьківства, перші місяці. Що буде далі, я боюсь загадувати, невідомо, як будуть справи з нашими документами далі, як будуть справи в Україні, тому ми будемо звертати увагу на те, що очікує нас далі. Ми не будуємо плани далі, ніж на рік. На цей рік наш основний план – це наш малюк.
Щодо себе ще хочу додати. Насправді я дуже хочу осісти, і я хочу, щоб ми якось... Ми легально тут знаходимося, в нас є якби документи, які дозволяють нам тут знаходитися до травня, до квітня 25-го року.
До квітня.
Але я би дуже б хотіла мати можливість, живучи в Штатах, вилітати за межі Штатів, особливо в Україну, до Польщі, до батьків Влада, до моїх батьків. І щоб ми знали, що у нас є така можливість. Тому що коли ти чим старше ти стаєш, тим більше тобі хочеться якоїсь впевненості в завтрашньому дні. Я розумію, що, можливо, зараз ніхто не може нам гарантувати, що, напевно, ніхто нам не може гарантувати, але це, напевно, те, що б хотілося б дійсно. Дайте своє коріння, звідки ви, де б ви не були, як би вам добре не жилось, намагайтеся зберегти свою ідентичність і показати, що українці – це класна нація хороших, добрих людей, які несуть в собі світло, які дуже трудолюбиві,
Креативні.
креативні, чесні. Більшість. <laughs> Перш за все, це те, що вже я казала, не мовчіть про війну. Війна не закінчилася ще. Війна триває і дуже багато людей потребують вашої допомоги. Не обов'язково грошової, не обов'язково там якоїсь фізичної. Ви можете просто виставити пост, можете якусь виставити історію в соціальних мережах про те, що ось таке відбувається. Просто не мовчіть, розповідайте. Тому що я здивована, але навіть зараз, на сьогоднішній момент, коли вже другий рік війни, є такі люди, які ще досі не знають, що в Україні йде війна. І намагайтесь робити від себе щось, тому що це важливо. Ми повинні один одному допомагати, тому що хто як не ми.
Я думаю, дуже важлива частина нашого існування як людей – це допомагати один одному. Це те, що відрізняє нас від більшості. Ми можемо підтримувати один одного, ми можемо допомагати один одному, коли нам важко. І я вірю, що доброта і допомога один одному, вона врятує світ. Моє бажання – це просто, щоб люди, які забули, що таке спокійне життя, мали можливість просто жити далі, просто насолоджуватись життям, а не думати про те, як вижити. Я мрію про те, щоб люди могли мати надію на майбутнє, надію на те, що їх діти виростуть, зможуть далі щось робити, збудовувати.
Бажання мого серця – це мир. Мир не тільки в Україні, а мир у кожному домі, в кожній родині, щоб люди просто знали, що все добре, що вони в безпеці, що вони разом, що їхні близькі, родичі, друзі, вони живі і здорові, і вони можуть просто зібратися за одним столом, попити чаю, кави, поговорити навіть ні про що. That's all. <laughs>
Піду за небо край, вперше, як востаннє, грай, музико, грай, про ту калину за вікном, про ту родину за столом, про ту стежину, що додому йшла сама, про ту любов на все життя, про ту журбу на забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба на забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна любов на все життя, одна журба на забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Слава Україні!